Ти або маєш слуг, або ти сам слуга.
Містер Гордон завжди боровся за нас, простих робітників.
Ця епідемія викошує нашу націю.
Береш нового кухаря?
Угу.
Я Флойд Монк.
Ви мали приїхати ще вчора.
Прокинувся у пеклі і ось у рай потрапив.
Вітаємо в нашому домі.
Ми віримо, що не можна забирати будь-чиє життя.
Бос хоче жерти листя, це його право. Та це не означає, що нам не можна м'яса.
Що сталося з вашим пальцем?
Довелося відтяти його.
Можна торкнутися? Ні.
Ні. Із цим типом щось не так.
Чума прийшла на наш острів.
Продуктів заледве вистачить на кілька днів.
Дітям треба їсти. Усім треба.
Вам навіть руки не доведеться бруднити.
Я не дозволю жодних убивств у цьому будинку!
Ваші викривальні статті вже зробили вам чудову репутацію.
Не щодня зустрічаєш людину з першої шпальти.
Я знайду нам ще їжі, обіцяю.
Полювання та патрання залиште мені.
Я прогодую свою родину.
Ти ж ніколи в житті не стріляв.
За нашого лідера та годувальника.
Я лише зробив те, що мусив.
Через тебе нас закриють.
Ти геть шизонутий, Флойде Монк.
Ми ризикуємо заради них. Ми заслужили на більше.
Він налаштовує проти нас слуг. Цей кухар, здається, планує якийсь бунт.
Звільняєте мене? Здається, це я вас зараз звільню.
Це не кухар.
Ти звинувачуєш усіх, окрім себе!
Флойд Монк мертвий.
Тоді хто у мене в будинку?
Краще молися, щоб цивілізація повернулася, бо для мого світу ти не створений.
Геть з мого дому!
Великий маніпулятор.
Агов!
Ні, не треба, благаю!
Скоро у кінотеатрах.